Вітаю вас! Сьогодні у нас такі новини. Президент України Петро Порошенко звільнив Тітенка Сергія Михайловича з посади голови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк відбув до США, де візьме участь у заході 69-ї сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Сьогодні Національний банк України заборонив виплату дивідендів. Це тимчасовий захід на час військових дій в країні. Статус особливого партнера США поза НАТО надається не з метою розв'язання чи активізації конфлікту, а з метою його попередження. Цьогоріч, з огляду на ситуацію в Україні, до охорони правопорядку під час святкування днів Рош-Ашана в Умані Черкаської області 24-25 вересня залучається більша кількість працівників міліції, ніж у минулі роки. Кримсько-татарський канал АТР в Криму підозрюють в екстремізмі. У середу на адресу керівництва телеканалу з Центру по протидії екстремізму надійшов лист, в якому висловлюється звинувачення у формуванні антиросійської громадської думки. Уряд Японії оголосив про прийняття додаткового пакету санкцій проти Росії у зв'язку з ситуацією в Україні. Вони включають обмеження щодо деяких російських банків. Німеччина відправила літаком в Ірак першу партію зброї, призначеної для місцевих курдів з метою протистояння терористам Ісламської держави. Це був дайджест новин Укрінформу станом на 24 вересня.